Засіб в стіках, рідина, дуже зручно, тому що, наприклад, якщо ви купили там пляшку Riducell, і, але кудись їдете, то ви можете взяти з собою в стіках і використати, щоб не тягнути з собою повний об'єм. Можна, звісно, відливати там якісь ємкості. Рекомендована доза протягом дня один-два стіки можна комбінувати, можна взяти на пів пляшка, стік з собою, зранку випили, розвели собі в пляшечку, потім взяли з собою стік і протягом дня ще розвели ще один, тому що дозування двічі на день. Є. Пам'ятаємо, що це не є лікарським препаратом, не використовується для профілактики або використовується для профілактики, але не для лікування захворювань, не замінює дієтичну добавку, повноцінний раціон. Повністю веганський продукт, не містить глютену, лактози, домішок і шкідливих для здоров'я речовин. Тому в пів літра водички, в мене така є пляшечка півлітрова, в якій я розвожу свої напої, розводите і вживаєте. Я не лінуюсь брати її з собою. Навіть якщо я беру лише маленьку сумочку, я беру в руки пляшку, йду з пляшкою. Всюди її ставлю, знімаю, забираю, всюди з нею йду. Це мій незамінний такий супутник протягом дня, де би я не була. Тому навчіться це робити, це теж культура споживання БАДів. Є основні активні компоненти: екстракт ананасу, як було в попередньому, екстракт ортосифону або нирковий чай, який сприяє дренажу рідини і функціональності сечовивідних шляхів, це дуже круто. Екстракт центели азіатської, це екстракт листя червоного винограду, який був у нас і в бандажиках, екстракт кінського каштану, завдяки вмісту е, е, есцину сприяє покращенню функціонування мікроциркуляції крові, ми вже про це з вами поговорили.